Привіт! Привіт, моє сонечко! Ох, як я за тобою скучила! Ой, мені захотілося з тобою поспілкуватися, почитати тобі якусь цікаву книжечку. І я пішла в бібліотеку. Бібліотека – це таке цікаве-цікаве місто, де багато-багато дуже цікавих книжочок на любий смак, на будь-який смак. І я пішла, підібрала декілька книжечок, які мені сподобалися. Я хочу тобі почитати, я хочу з тобою поспілкуватись, тому що за тобою сумую, сумую, я тебе люблю, моє сонечко. Ну, почнемо. Дивись, яка в мене книжка. Кожен з нас зірка. Ой, мені так стало це цікаво. Ти знаєш, я згодна з цією книжечкою, з цією назвою. І я захотіла її прочитати сама і прочитати тобі. Автор Лара Кєйн Грей, ілюстратор Кейчхарт. Ну, ілюстратор, ти ж знаєш, це людина, яка малює малюнки в книжечки, щоб нам було цікаво не тільки слухати, але й дивитися, так? Ну, давай подивимося, що це за книжечка. Давай, давай. Проживемо декілька хвилин разом з цією книжечкою. Добре? Ну, починаю. Так, от книжечка. Автор Лара Крейн. Кожен з нас зірка. Отже, я зірка. Зірка – це людина, що має унікальну здібність. О, Боже, яка цікава думка, да? Зірка – це людина, що має унікальну здібність. А ну, що далі? Мені подобається малювати. Особливо добре в мене виходить малювати зірки. Я хочу подарувати зірку кожній здібній людині, яку я знаю. Яка цікава дівчинка, так? Вона любить малювати зірки. І не тільки малювати, вона їх хоче дарувати кожній здібній людині. Ти бачиш, яка така думка цікава, та, у дівчинки? Молодець, дівчинка, я таких дівчат люблю, взагалі людей таких люблю. Так, це вона малює, а потім, бачиш, вирізає, щоб була зірочка.
Антон зірка, бо має велику добру посмішку. Ого, яка в нього посмішка! От вона підійшла і йому подарувала зірочку. Він ще більше посміхнувся, да? Йому це дуже-дуже приємно. Це підняло йому настрій, да, моя, яка умнічка, яка умнічка, так. Іванна зірка, бо була привітною до мене в мій перший день у школі. О, це було надзвичайно приємно. Ну що і справді, коли ми приходимо в якийсь новий колектив, да, а школа – це великий-великий новий колектив, всі діточки вперше приходять і дуже-дуже хвилюються, тому що мами поруч немає, так? Багато-багато нових незнайомих діточок поряд. І, напевно, тобі стає легше, якщо ти побачиш поряд приємну посмішку, приємний погляд, так? Гарне відношення до себе, тобі стає легше. От вона умничка, вона запам'ятала, що Іванка зірка, бо була привітною до мене в мій перший день у школі. Дуже важливо бути благодарною людиною, так, тому що не треба добро забувати. Молодець, я підтримую, підтримую, підтримую. О, Марко, зірка! Бо залучає усіх до веселощів та ігор. Ніхто ніколи не лишається без уваги. Бачиш, який Марко молодець. Дітки грають в ігри будь-які, він їх гуртує. Їм всім разом цікаво, в них гарний настрій, гарно проводять вони час. Це теж треба вміти згуртувати навколо себе людей, так? Тому, Марко Зірко, я згодна, згодна, згодна. Молодець, що вона це помітила. І Оксана Зірка, бо вона така весела. Ой, вона весела, вона може насмішити будь-кого, так? Молодець, рядом з нею теж дуже-дуже приємно знаходитись, так? І наша дівчинка все-все-все це бачить. І все це їй вона помічає, так? І теж вона зробила для Оксани зірку, так? Молодець. Так, а хто у нас далі? Унікальні, да? Мій брат. Мій брат Зірка. Зірка. А, бо зробив для мене іграшкову машинку зі старих пляшок. О, молодець який, бачиш?
Бачиш, він зробив із старих пляшок, приділив час, фантазію, так? Зробив. Він дуже-дуже старався, він дуже хотів зробити приємне своїй сестричці, да? Молодець, який він молодець. Звичайно, він зірка, тому що він хоче щось зробити приємне іншій людині, так? Зірка, однозначно зірка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну і мій батько зірка. Тому що він перед сном читає мені оповіді та казки. От і я йому зірочку приготувала, ось вона зірочка. Він мені читає. Мені так затишно у нього на руках сидіти і слухати цікаві, цікаві історії, так? Отже, йому зірочку, йому зірочку за це. Молодець, молодець, яка приємна книжечка. І моя бабуся. О, теж зірка. Сама-сама-сама така зірка. Бо вона так само чудово вміє малювати зірки. Ох, бачиш, як цікаво. Так це бабуся навчила дівчинку малювати зірки. І, мабуть, не тільки малювати. Бабуся навчила дівчинку помічати все гарне в людях, так? І не лінкуватися, і теж відповідь їм за те, що вони роблять щось гарне для інших людей, теж зі своєї сторони зробити щось приємне, намалювати зірку і вручити зірку, так? Боже, яка прекрасна книжечка, яка прекрасна дівчинка. І бабуся в неї молодець, і тато молодець, і братик молодець, і однокласники молодці, і друзі молодці. Знаєш, я тобі що хочу сказати? Це дуже гарна властивість характеру людини бачити в інших людях щось гарне. В кожній людині є щось гарне, прекрасне.
У деяких це видно одразу, це дуже яскраво і видно одразу. У деяких це приховано там десь там поглубже десь там. Але єсть. І якщо людина бачить в інших людях щось гарне, то вона сама стає щасливішою. І це дуже-дуже-дуже гарно. Я завжди все своє життя намагалася в людях побачити в першу чергу щось гарне. Я не буду тобі розказувати, що всі люди гарні. Але спочатку треба придивитися до людини і намагатися знайти щось гарне. Так? А не погане. Є такі люди, які в інших бачать тільки-тільки погане. Тільки вони бачать якісь недоліки, тільки вони бачать щось таке негарне. І, знаєш, їм від цього сумно-сумно стає. Вони просто нещасні люди. Їм сумно, їм нічого не подобається, і вони самі стають такими сумними, злими і нещасними. І це дуже-дуже погано. Тому мені книжка дуже сподобалась, вона відповідає моїм поглядам на життя. Я сподіваюся, що і твоїм. Коли ти ляжеш спаточки, ти ляж і згадай всіх-всіх своїх друзів, знайомих, братиків, сестричок. Ну, мама, звичайно, унікальна, тому що вона твоя мама. Мамі велику-велику зірку треба. Тато теж унікальний, тому що він твій тато, бабуся, дідуся. А ще ти подумай про тих, хто поряд з тобою, і обов'язково відміть в них, що ж в них такого є гарного, унікального, це раз. А по-друге, я коли лягаю спати, і перед сном я завжди думаю, а що гарного сьогодні прийшло за сьогоднішній день? І я обов'язково, обов'язково знайду якусь радісну мить, якусь гарну подію. Хай вона буде маленька. Ну, наприклад, о, мені сьогодні сподобалася та ягідка полуниця, так? Або сьогодні світило сонечко і було так приємно прогулятися на вулиці, так? Або ми сьогодні з дівчатками, або з хлопчиками дуже гарно провели час, і я був там перший раз, наприклад, в кіно.
Багато-багато може бути подій, обов'язково вони є в кожному дні нашого життя. І важливо їх помічати для того, щоб бути щасливим. Я тебе дуже-дуже люблю. Я дуже хочу, щоб ти був щасливою людиною, щоб в тебе було багато-багато радісних подій в житті. Я тебе дуже-дуже люблю, моє сонечко. Будь щасливим. Я тебе цілую. Тьом-тьом-тьом-тьом-тьом.